Десь колись, було чи не було, вірте чи не вірте, але була така історія. У чарівному краю, де щоранку сміється сонечко, а вітер розповідає казки, жили-були добрі і щирі люди. Вони дуже любили свято, бо в кожному святі ховається частинка дива. І ось одного разу це диво вирішило завітати саме до вас. Тож відкриваємо серця для радості і усмішок, теплих емоцій, бо казка вже починається просто тут і зараз.
Здорово, кума, та й тобі не хворіти. А куди це ти поспішаєш? На ярмарок. Сьогодні давно звичай знаю. Урожай зібрати, а лишки продати. Хто продати, хто купити, а хто просто походити, подивитись, поучитись, заодно повеселитись. Тож часу дарма не гаймо, на ярмарок поспішаємо. Ярмарок відкривається, свято починається. Новий день є добрі люди, рідний час та буде, і буде казку всім Україні.
Ми ж будемо осінь щедро зустрічати і рідний край наш прославляти. Увага, увага, спішіть, поспішать, господарі, гості, гляді, не минайте.
Ми на ярмарок просимо гуртом поодинці, чекають на всіх тут чудові гостинці.
Чекайте, чекайте, заждіть, не поспішайте, когось не вистачає.
Да Омелько з хазяйкою не видно, і дівчат Омелькових немає.
А ось сам і Омелько.
Мотречка, а що ти мені наклала у той міх, а?
Ой, трошки картопельки, трошки бурячків, трошки
Мотричка, а що там ворушиться? Він у мене як живий. Ти не порося туди моє поклала, улюблене розовеньке? А ну, давай подивимося, що це? Що це таке? А ну, що це тут? Ой!
Дівчата!
Як ви туди попали? Ну, бешкетниці, як туди потрапили?
Ми хотіли на ярмарок.
Ну, і як оце тепер бути? Що вам на тому ярмаркові?
Там дуже весело, там наші друзі.
І що тепер робити?
Залишимося.
Та лишайтеся вже, от балованиці такі, ну. Мотричка, а нам що робити? Теж гуляти тепер, ну? Ну, будемо теж. Що продаєте тут, ану? Порозказуйте нам.
На нашому ярмарку веселі й багаті, є чим дивуватися, є що придбати.
Тут щедрі дарунки й заду, й городу, тут пісні й жарти усім на городу.
Від усіх голосів на всі боки лунають, подавці світ туману весь світ вихваляють.
Моя ти умничка.
Купуйте з Полісся всім балаболі, вона дуже смачна і сіля, і без солі.
Кошик з запахами наминайте, які за смаку вам, такі вибирайте.
Ой, беріть помідори, вони пречудові, до вашого столу хоч зараз готові. Куштуйте цю грушу солодку, духмяну, ось як мед вона тане. Хто гострого хоче, часника смаку дбає, та всяк мікроби вогневі тікає.
Знову музика лунає, хтось на свято поспішає.
Але ми купили, козаки хоче сильні, і в роботі, і в весіллі.
Ой, дівчата, чи гарні у нас козаки підростають? Хіба ні?
Ой, козаки, козаченьки, чи ви сильні, чи слабенькі? Ой, обстане лоб, сорочка дереться, де ж у нас у козаків силонька береться?
Бешкетниці, на.
Без солістів, музиків не буває свята, у солістів, музиків музика завзята. Ей, підходьте всі до мене, є цимбали, дудки в І буба голки, тож загойте залюбки.
До зірок, ширше, швидше, козаки, звідсіля та й до мети, щоб у дорозі не сумувати, козак має заспівати, щоб у дорозі не сумувати, козак має заспівати.
Нумо, козаки, по конях, нумо, козаки, радують русаки наш сонях, радують русаки. Нумо, козаки, по конях, нумо, козаки, радують русаки наш сонях, радують русаки.
Біля джерела, що манило здалека, що поїло козака, написали було миття. Не буду лопати, кидати по черепахи, поки плід, тільки так, щоб нашу ціль не налякати. Ми своє заберемо, ми беремося, що попереду. Я вірю, що за берег заженем це полюбе. А з нами буде сонце, а небо ніби концерт, на фейерверк гонцем.
Щоб у дорозі не сумувати, козак має заспівати.
Нумо, козаки, по конях, нумо, козаки, радують русаки наш сонях, радують русаки. Нумо, козаки, по конях, нумо, козаки, радують русаки наш сонях, радують русаки.
Козаки йдуть від Сяну до Дону, козаки несуть світягу додому, козаки будуть в серці повсякчас, козаки живуть в кожному із нас. Козаки йдуть від Сяну до Дону, козаки несуть світягу додому, козаки будуть в серці повсякчас, козаки живуть в кожному із нас.
Наш базар є на всі смаки товару. Купуйте, дивуйтесь, але не боїться. Яка то робота, які то узори. В цих вишивках пісня і на ними узори. Такі щебетання, весна і світання, квітковий розмай та зітхання. Я вишити Рушник тримаю, на ній історія моя.
Мій рідний
Мій карпатський край, благословена земля. Вишиванкою ніжною на білім полотні вишивала щастя й долею матінка мені, кольорами ясними всілякими нитками, квіточки червоні та зелені трави. На сьогодні ярмарка чудова, милують око диво рушники, та мама радість, а до донечки обнова, як добре, що звичаї такі.
Мама мені вишивала рушник, голка неначе сріблясте проміння, тож за вікном моїм начебто зник. В небі хмаринки не чорні, а сині, стати маленькою зростом мені, стежкою аж до зорі мандрувати, тільки насправді, а не у вісні. Голосно пісню весело співати. Ой, рушник, рушничок, кольорова доріжка, ой, рушник, рушничок, вже стомилися ніжки, ой, рушник, рушничок, полем стелиться нитка, ой, рушник, рушничок, я маленька, як квітка, я маленька, як квітка. Смаки червоних віночок сплету, райдуга зранку доріжкою стане, все подолаю і все віднайду. Зіроньку з неба яскраво дістану, друзям дарунок несу рушничок. Кажуть, що дива на світі немає, вірю до зустрічі з казкою крок. Щастя навколо по світу я знаю. Ой, рушник, рушничок, кольорова доріжка, ой, рушник, рушничок, вже стомилися ніжки, ой, рушник, рушничок, полем стелиться нитка, ой, рушник, рушничок, я маленька, як квітка, я маленька, як квітка, я маленька, як квітка.
Ой, рушник, рушничок, кольорова доріжка, ой, рушник, рушничок, вже стомилися ніжки, ой, рушник, рушничок, полем стелиться нитка, ой, рушник, рушничок. Ой, рушник, рушничок, кольорова доріжка, ой, рушник, рушничок, вже втомилися ніжки, ой, рушник, рушничок, полем стелиться нитка, ой, рушник, рушничок, я маленька, як квітка, я маленька, як квітка, я маленька, як квітка, я маленька, як квітка.
Робили добре діло, танцювати закортіло, ой, мерщі, мерщі, танок, розступися, ярмарок. Ой, заграйте, музики, в мене гарні черевики, починати скоріш грати, бо хочеться танцювати. Заграйте, музики, віддати у хати, як уб'юча черевики, удінуть чоботи. Хлопці, поспішайте, у рядок ставайте і завзято і весело танок починайте.
По дорозі жук, жук, по дорозі чорний, подивися, дівчинонько, який я моторний, подивися, дівчинонько, який я моторний. По дорозі галка, по дорозі чорна, подивися, козаченько, яка я моторна, подивися, козаченько, яка я моторна. Ого, червоні черевики, ого, козака, а немає козака. Ого, червоні черевики, ого, козака, а немає козака. А, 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 а.
І я!
Я готовий, і мене кохають, я побачу коників, зразу повтікаю, я побачу коників, зразу повтікаю. Ой! Кошик, покажіть нам, хто що може.
О, ми багато чого можемо.
Давай, давай! А ну, вболівальники, не чуть зовсім! А повертай вже, Андрюха, давай! Давай, давай, давай. Ти пузо його береш, як штани! А ну, туди, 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 туди.
Oh, honey, I have a revolution. Look how nice it. My sweetheart, what would you like? Maybe this or this or that. Madam, you eat tasty bun. You wish you. No, you buy it from my bun. I have fresh sausage, delicious meat. Not leave anyone different.
Piggy, piggy, what is the piggy?
And you the Cadillac for young pig. Madam, look at the fresh fruits and vegetables and my garden. Potatoes, potatoes, love and love, that purple scarlet sang aloud. Excellent purple, shiny and bright, here's the orange catchy delight. My sweetheart, I will choose something. I don't like this, I don't like that, I don't like anything.
Look at this vyshyvanka dress.
Look at this vyshyvanka dress.
This is the last fashion style from
This is the last fashion style Які?
Kyiv.
N U N U N S вишиванка стала. Мадам Чуз. F I tell you.
Not for this time, yes? Правильно, правильно.
Put up a pig, yes? She Put up a pig.
Кажи.
Say, please.
Ех, підклала свиню, о, подружка.
Хай цвіте не в'яне і з роками доля. Щедрик лісу зоряна кує. Від землі вам сили, від води здоров'я і добра від сонця, хай вам Бог дає. Хай щастя панує у вашому домі і радість хай буде завжди. Здоров'я міцного і щедрої долі, хай Бог посилає на довгі роки.
Я чула у лісах, зозуля кувала. Та у снах, спогадах, у думках заблукала. Наче то була я. Тебе я бачила, мене ти коня шкіпала, до неба летіла. Ой, чому я, чому ти, чому ми досі не разом? Але я тебе шукаю, все волаю, та знову тікаю. То є пісня моя, то є я. Тебе я бачила, мене ти мене шкіпала, до неба летіла.
Закінчується, ми бажаємо, щоб на ваших столах завжди був достаток, щоб було що продавати і що купувати. Щоб родила, щедро нила, щоб у хаті все як слід, щоб до віку був щасливий український славний рід.
Молодці, дітки! Ми бажаємо, щоб у вашу хату прийшов достаток і гарний настрій. Так? І затанцюємо. А ще й гарна пісня. Тільки, мама, приготуйтеся пісні, добре?
Закінчується, ми бажаємо, щоб на ваших столах завжди був достаток, щоб було що продавати і що купувати. Щоб родила, щедро нила, щоб у хаті все як слід, щоб до віку був щасливий український славний рід.
Молодці, дітки! Ми бажаємо, щоб у вашу хату прийшов достаток і гарний настрій. Так? І затанцюємо. А ще й гарна пісня. Тільки, мама, приготуйтеся пісні, добре?
Ой, між вами срібло дзвонять нам співанки крута. А над горами ген вітер у сопілку свище, ой, висока Говерла, а кохання вище. Ой,
Нам все хватало, це ми пішли.
Подарую тобі скрипку і струн черемоша. Ой, гуцулко, гуцулянко, будеш ти любити, я зроблю з Карпати золоті трембіти. Ой, гуцулко, гуцулянко, чічко прехороша, подарую тобі скрипку і струн черемоша. Ой, гуцулко, гуцулянко, будеш ти любити, я зроблю з Карпати золоті трембіти.
Ану, голосніше!
Подарую тобі скрипку і струн черемоша. Гуцулко, гуцулянко, будеш ти любити, я зроблю з Карпати золоті трембіти. Ой, гуцулко, гуцулянко, чічко прехороша, подарую тобі скрипку і струн черемоша. Ой, гуцулко, гуцулянко, будеш ти любити, я зроблю з Карпати золоті трембіти.
Ану, беремо мамочок наших.